Подивись мені у вічі.
Я не розумію.
Прямо подивись.
Що за примха? Я чую лють в твоїх словах, а не слова.
Ти хто?
Я твоя дружина.
Ти зрадниця.
Так, все добре. З ким я зрадила? Як це було? Хто тобі сказав? Про що говориш ти?
Дездемона, з мене досить.
Жахливий день. Чого ти плачеш? Я причина твоїх гарячих сліз.
Нехай я Бога чимось прогнівив, він міг би над моєю головою лити зливи мук, нещастя, втрат. Мене по шию в злигоднях втопити, згноїти в бездіяльності, і все ж я вірю, що в закутку душі я віднайшов би мужність і терпіння, щоб встояти. Та зовсім інша справа зробитись посміховиськом. Щоб кожен глумився з мене, кожен тикав пальцем. Хоча стерпів би я і це. Та розгубити, розтринькати навіки скарбницю серця, де я тримав усі свої багатства. Та зрозуміти, що всохло джерело всього, чим жив я, поки був живий.
Я сподіваюсь, ти в мене віриш.
Як в мух на бойні у спекотний день, що плодяться, коли протухне м'ясо.
Фу, Отелло.
Ти полин,
Полин?
болиголов, бур'ян.
Бур'ян. Я бур'ян?
Від тебе голова моя
Чманіє.
чманіє. Навіщо народилась ти на світ?
Що я зробила? Чим я завинила?
Ти ще питаєшся.
Так.
Ти ще питаєшся, повія, що ти зробила, чим ти завинила? Чи ти для того біла, як папір, щоб хтось чорнилом написав «блудниця»?
Питає, що зробила ти, тварюка! Чим завинила ти переді мною? Від сорому обличчя наче горно розпечеться, як правду я скажу. Немає сили вимовити.
Так ображати бачить море, ти мене не смієш.
Чому?
Чому?
Ти не повія, ти не повія, ти не повія.
Ні. Ні.